Чи часто ви чули фразу «Просто будь собою»? Привіт, мене звати Поля, і сьогодні я вам хочу розказати, як суспільство впливає на наш характер та чи справді легко бути собою. Зразу забіжу наперед? Ні, адже я переконалася в цьому на власному досвіді. Невелика історія життя. Ще у своїй старій школі з молодших класів я показувала себе як тиху, беземоційну дівчинку, яка ніколи ні з ким майже не розмовляла та була дуже скромною. І десь у сьомому-восьмому класі я зрозуміла, що це не справжнє я. І вирішила бути собою. Але, на жаль, мій старий колектив не сприйняв цього. І тому, коли мені випала можливість змінити школу, я твердо вирішила, що буду собою. І мені стало набагато краще, тому що тут не знають, яка я була колись, а знають, яка я є зараз. Отже, до чого я веду? Людина по своїй природі хоче сподобатись іншим. Вона може підлаштовуватись і змінювати свою поведінку, е, характер та непомітно для себе вона може поміняти себе повністю зсередини. І вона створює для кожної групи суспільства так званий образ, е, оболонку. І в, якщо людина з кожною компанією веде себе по-різному, можливо, у неї таки є ці образи. Отже, як же ж від них позбутись? Для початку давайте зрозуміємо, чи вони у вас є. Попросіть різних груп людей, батьків, друзів, колег по роботі або по навчанню охарактеризувати вас трьома-п'ятьма словами. Якщо їхні слова дуже різняться, можливо, у вас таки є ці образи. Далі проаналізуйте себе. Якими би ви хотіли, щоб вас бачило суспільство? Веселими, життєрадісними, відкритими чи серйозними, відповідальними та людиною, яка завжди може допомогти. Далі помаленьку вливайтесь в колектив. Не робіть це дуже різко, не показуйте себе одразу, тому що це була моєю основною помилкою. Робіть це поступово. Можливо, беріть десь участь в якихось заходах або почніть спілкуватися з людьми, якими ви не спілкувалися раніше. І якщо ви вже вирішили бути собою, то твердо йдіть до цього, незважаючи ні на що.